Всім привіт, канал Ball@heart, з вами я, Олександр, FC25 і Ліга Чемпіонів за Ліверпуль у нас в розпалі. Друзі, сьогодні чвертьфінальні матчі. Манчестер, Інтер, Ман-Сіті, якщо точніше, Байер, Ліверпуль, Барселона, Арсенал, Реал Мадрид, Астон Вілла. Ну, шансів, мабуть, що мало у Астон Вілли проти королівського клубу. Ми у Німеччині граємо проти Байеру.
The magical feeling of match day and the desire to lose yourself in the moment.
Дякую ще раз розробникам за ось таку шалену атмосферу.
That's what today is all about.
Ну а вам, друзі, дякую за вашу активність на каналі.
A meeting of two talented sides ready to go at it in front of a capacity crowd, not to mention the eyes of the wider football.
Буду вдячний вам за ваші коменти, тому що, як виявляється, власне, коментар має велике значення. Чим більше їх буде під відео, тим більше шансів, що відео це саме буде просуватися. Так що
Ball is rolling.
буду вдячний вам. Поїхали.
They're just looking now.
Алекс Гримальдо з м'ячем на Хофмана. Передача проходить центр. Джеремі Фрімпонг поклав нашого захисника на підлогу, але все нормально.
Sensational cutback. Great work.
Ми з м'ячем. Макалістер на Робертсона, котрий в центрі опинився. Макалістер на фланзі зараз. Зміщується ще ліворуч. Передача вперед. Собоцлай Домінік верхом на Діаса. Цей може вирішити епізод.
He knew where he wanted to put it, only fractionally out.
Не вистачило. Трохи не вистачило точності цьому удару.
But a miss is a miss.
Ну, начебто спіймав м'яч. Ну, що сталося? Ех, не зрозумів я. Байер з м'ячем. Передача на Хофмана, той помиляється, наше перехоплення, але не до кінця дограємо. Віктор Боніфейс танцює з м'ячем, той виходить на кутовий.
Delivered into the box.
Накидушечка, удар по наших воротах.
Set to it.
Ну, ніякої небезпеки не склав цей удар. Удар від воріт.
See off the threat.
Райан Гравенберг. Ух, красиво зараз об'їхав. Як на мопеді, вирізав на Дієго Жоту. Цей на вигідній позиції. М'яч все ж таки опиняється в сітці воріт.
Everything
22 хвилина. Ми виходимо вперед, друзі, у Німеччині на Бай-арені. 0-1. Дієго Жота, Діого точніше. Дієго, Діого. Є і таке, і таке ім'я. Діого, так. Восьмий гол. Діас, Жота. Можна повернути на Діаса.
To lose.
Той вперед одразу в дотик. Верхом на Мухаммеда Салаха встигне. Встигає навіть на вісім, але програємо верхову боротьбу.
Stopped any potential
Віктор Боніфейс назад. Хофман. Там не було положення поза грою. Все чисто. Гарсія, удар. Перевіряємо. <laughs> Точніше, перевіряють реакцію нашого кіпера. І оця катсценка мені подобається, коли м'ячик подають футболісту. Гарсія на подачу, мабуть, що буде навантажувати туди на 11 метрів. Ну, майже на 11, на 12, якщо точніше.
Макалістер вперед в дотик на Жоту. Діого Жота на Діаса. Діас можемо й пробити звідси. Ну тут Градецький, здається, захищає. Так, він же з капітанською пов'язкою.
Keeper does brilliant.
Чудово, друзі, я пам'ятаю прізвища майже всіх футболістів Байера, ну тому що нагадаю, що я грав кар'єру один сезон ще в FC24. Тренер у нас був Юрген Клоп, тому, власне, всі вони мені як рідні. Діого Жота на ваших екранах поки що герой першого тайму. Байер Леверкузен, Ліверпуль 0-1. Так, 55-45, 4 удари, у нас 5 ударів. Програємо володіння. А як же ж так? Ну, це така звична історія, частенько в мене таке буває. Намагаюся якось так не тримати м'яч, а одразу вперед. Флоріан Вірц. На Хофмана віддає, той одразу на Віктора Боніфейса втрьох насипалися на Віктора. Тут порушення правил, хто з м'ячем, ну, мабуть, що порушення було з боку наших футболістів, тому що реф дозволяє грати німецькій команді. Грімальдо. Затягнулася атака коло нашого штрафного майданчику. Ось є перехоплення, одразу вперед і знову помилка. Грати ще більше, ніж півгодини, треба обережніше. Ну, попереду ще, звісно ж, матч відповідь. Так, ця атака завершиться коли-небудь чи ні? І чим вона завершиться? А ось піднято прапорець, це офсайд. Ми з м'ячем, передача на Жоту. І м'яч задалеко відлетів, відскочив. Віктор Боніфейс. Немає в нього підтримки. Ось лише зараз помітив Хофмана. Той вирішив повернути м'яч і обрізався. Непогано закидуха працює. Вперед, то що? Домінік Собослай можна було пробивати. Він віддав на Діаса. Діас, мабуть, що відпочинь. Коді Гакпо випустимо. Гравенберг втомився. Давай, Ендо. Ви бачите, що я трохи схему змінив. У нас вже не два опорника, а два ЦП. Ну, це вже давно. Це просто я <laughs> не звертав увагу вашу. Одразу я починав грати з двома опорниками, і один був ЦАП, а потім десь там я за кадром змінив, який зараз м'яч може влетіти. Супер! Ліверпуль просто топ. Просто топ. 0-2, друзі. Байер, Ліверпуль 0-2. Ось таке святкування, ну клас. Перекинув голкіпера ще й головою. Нам пропонують вже від захисту пограти. Ну, може, так воно буде десь і доречно. Ось закидуха і одразу в
Delighted with that.
смак.
Останні секунди, знову ми з м'ячем. Собоцлай. Вперед, Жота. Жота можна верхом на Ендо. Він пробиває, і це третій. Посипалася німецька команда наприкінці, буквально там на останніх хвилинах. Не достоїли, не дотримали. Ну, нехай 0-1 програти. Могли ще десь там і забити. Але все ж таки ми надійно зіграли в півзахисті, в захисті. І свої моменти все ж таки, із своїх моментів витисли максимум. Отже, остаточний результат цього матчу: Байер Ліверпуль 0-3. Попереду матч відповідь на Енфілді. Бо там, я так гадаю, шансів у команди. Хабі Алонсо ще ж тренує, друзі. Хто там слідкує за німецькою бундеслігою? Ну, начебто так.
He can be a real handful, and he's certainly been that today.
Якщо я помиляюся, виправляйте мене. Ендо, один удар, один забитий м'яч. Чи не вперше він взагалі, цей опорний півзахисник, відзначається взяттям воріт на цьому турнірі? Можливо, так і є. Можливо. Так, ну що, 0-3. Діого Жота, Собоцлай і Ендо на 90-й вже. 63-37. Ого, як ми програли володіння. 5 ударів, у нас 8 ударів. Ну, за ударами наша перемога і, власне, і за голами. Домінік Собоцлай стає кращим. Жота непогано і Ван Дейк, між іншим. Так, Реал Астон Вілла 0-1. Що, програли, так? Але чому Карло Анчелотті так радіє? Не зрозумів я поки що, що це таке, друзі, не знаю. Радість Карло Анчелотті, але, ну, написано 0-1, це означає, що програв королівський клуб. Так, ну а це у нас що? Лідер за сухими матчами, наш голкіпер Алісон Беккер. Матч відповідь, друзі, ми вже в Ліверпулі. Передача на Робертсона, можна повернути в центр, Макалістер. Дивіться, яка вільна зона перед ним. І ось тут також Райан Гравенберг, можна пробити, можна віддати. Діого Жота! Не спіймав м'яч одразу, голкіпер вчасно зіграв. Виграємо вверх. Собоцлай.
Makes a lot of goals.
Грав дотик, грав дотик, Жота. Діас пробиває. Знову Діас з м'ячем. Діас на фланг проходить таки, доходить м'яч до Арнольда. І тут що, рикошет? Від кого м'яч вийшов? Мабуть, що буде кутовий.
They decide against putting it in.
Макалістер. П'ятою на Арнольда, той накидає удар по воротах, не влучає хтось там з наших гравців.
Example of how to head the ball.
Не влучає головою. Ніхто начебто й не заважав. Ну це футбол, все може бути. Так, ну що, та з м'ячем. Верхом чомусь вирішив віддати і помилився. Собоцлай. На Діаса. Діас прошиває голкіпера Градецького, здається, і це вже 4-0, друзі, в підсумку загалом. Де цей наш персонаж, наш квадробер? Тич, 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 тич. Ну, класно, красиво дуже так. Мультяшна така вставочка, врізочка. Хто це забив? Луїс Діас, друзі. Третій. Третій гол за 12 матчів. Ну, не так і багато.
Арнольд в центр, Гравенберг, Собоцлай. Домінік можна віддати. Діас не відчув момент як слід. 10 хвилин останні першого тайму, друзі. На Енфілді 1-0. Ліверпуль, Байер. Поки що команда з Німеччини взагалі не грає. Віктор Боніфейс, можливо, зараз так він забиває. Хоча Алісон не виходив.
Keeping going at least.
Погіршилась трохи статистика Алісона. Ну, ось Боніфейс вміє танцювати. Діас на Собослая можна забити. Сейв. Флоріан Вірц. М'яч відібрали, ну і все, власне, друзі, перерва. Більше моментів не буде в першому таймі. Попереду вирішальні 45 хвилин цього протистояння. Битва за півфінал Ліги Чемпіонів, друзі, ну і вже там, якщо ми дістанемося туди два матчі півфіналу, потім якщо ще фінал, то ну, небагато залишилося зіграти в цьому турнірі. Вже ось невдовзі будемо починати нову кар'єру. Можливо, з нового року розпочати. Новий рік, нова кар'єра. Може, так і зроблю, друзі. Може, так і зробимо. До речі, можна вже всіх потроху починати вітати з новорічними святами і з пройдешним святом вже з Миколаєм. Фіг зна, друзі. Ну, мої знайомі хто як. І 6-го відзначають, і 19-го. Ну, ми такі люди, знаєте, нам аби що відзначати. Ми веселі, веселі люди, попри все. Хофман на Фрімпонга, той вільний. Де наш захист? Дозволили навіть пробити. Алісон демонструє свій височенний рівень одразу вперед. Помітив тут Мухаммеда Салаха. Той вперед, можливо, зараз буде взяття воріт в два дотики. Стійка. Стійка проти. Ех, шкода.
Nothing at
Гарсія.
Still going here.
Не віддав центр чомусь, даремно.
And averted for now.
Макалістер. Макалістер розвернувся. Верхом на Робертсона передачу. Можна по флангу віддати Діас тут. На Жоту. Жота може втекти, а можна фінтом ось так центр. Домінік Собослай швидою пробивається. Ще одне взяття воріт, друзі. Ліверпуль Байер 2-1 на Енфілді, 5-1 загалом. Немає тут квадробера <laughs> з цього боку. Швидою ж? Так, швидою, правою ногою. Віршик знову вийшов. Швидою, правою ногою.
Jonas Hoffmann.
Хофман отримав по ногах, так, десь там, можливо, на півм'яч, на півноги було зіграно. А де м'яч? Ні, не в сітці воріт. Віктор Боніфейс йде відпочивати. Шик виходить на останні 20 хвилин. Ну, тренер Байеру щось намагається принаймні зробити. Хоча їм треба скільки забити? 4 голи, щоб перевести Матч в екстра тайми. Жота на фінті з лівої, а в нього права, здається, робоча. Ну, при тому непогано і пробив. Hypermotion. Новітні технології. Наш кутовий, друзі. Ну, Робертсон буде завантажувати туди, мабуть, що подалі будемо гепати. Комусь на голову. Хтось намагався там пробити. Градецький з м'ячем.
Now Schick.
Шик. Жеремі Фрімпонг. Цей може пробити, може віддати на вільного Грімальдо. Хто там за ним не встежив загалом? Так, ну що, наша замінка. 2-2. Не хотілося б програти, звісно ж, вдома на Енфілді. Не хочеться програвати. Ну, хоча навіть якщо програємо з рахунком 2-3, то для нас не катастрофа, але не хочеться. Ласіос. Центр, Шик пробиває. Ну, дещо, мабуть, ближче до центру прийшовся удар, тому для Алісона Бекера не виявився проблемно. Отже, друзі, нічия на Енфілді, але в підсумку двоматчевого протистояння ми у півфіналі Ліги Чемпіонів.
The result
Цікаво, проти кого ми там гратимемо.
in the next round, but
Слот задоволений, дякує, звісно ж, болівальникам. Подяка Енфілду за шалену підтримку, за пісні, за атмосферу, за віру в свою команду. Дивіться, як шаленіють. Ну, клас. Потрапити до півфіналу Ліги Чемпіонів, це, я вам скажу, це дуже серйозно. Куди в реальному житті дістануться, Андрюха, я не знаю, чесно тобі скажу, ти там писав коментар. Цікаво, звісно, що як Ліверпуль зіграє, все може бути, в нього непогані шанси, мабуть, і виграти, якщо Реал, Ман-Сіті продовжать так грати. Реал, Ліверпуль, Арсенал, Манчестер Сіті. Ось вам півфінальні пари. Знову проти королівського клубу будемо грати. У нас там, здається, перемога була, так, 2-1. Ну, але це може бути інший Реал, це більш мотивований. Побачимо, як воно буде. На сьогодні все. Всім пока.